Доброго дня, мої любі! Ви на каналі Відпочиваю, працюю, творю. Сьогодні я на природі, на дачі. Трішечки виділила вільного часу. 8 березня вирішила провідати своє улюблене озеро. Така тишина, так гарно. Співають птахи. На дворі плюс 20, зовсім тепло, небо синьо-синє, блакитне таке, прям ультрамарин, прям чистий ультрамарин. Жодної хмаринки. Краса. Вже навіть десь зелень прокидається потихеньку. Іду до водички. Зараз глянемо, яка вона там. У нас тут були сильні морози у лютому місяці до мінус 20. Тому зараз ось на дворі плюс 20 уже, тобто така велика переміна у температурі. Але вода, як я бачу, що ще такого ж кольору, як і небо, така насичена. І тут льод, і тут лід, і ще все мерзле. Я показувала, яка вона була осінню, яка вона була взимку. І ось така вона навесні. Березень місяць. Трішечки ще лід. Зовсім-зовсім лід. Навіть біля берега. Прям такий льодок. Ну, а там ще більший. Така краса. Туди вдалечінь. І сьогодні зранку, коли я сюди їхала в автобусі, то ми бачили навіть лебедів. До нас прилетіли лебеді вже. Ходили тут по льоду. Бідні птахи. Прилетіли сюди до нас уже, щоб загніздитися. А мабуть, іще рано. Лід не розтанув і їжі тут їм ніякої нема. Ще обіцяють, що буде холодно, зовсім знову похолодає.
Ось така краса у нас на озері. Прям туди вдалечінь. Туди-туди так гарно-гарно. Тихо-тихо. Сюди влітку я люблю приходити на рибалку. Відпочивати теж, релаксувати, посидіти так і подивитися за водою. Це моя улюблена галявина. Тут так затишно завжди, сюди ніхто майже не ходить. І ти сам наодинці з природою. У мене є і картини цієї місцевості. Надіюсь, вам сподобалося разом зі мною релаксувати. Залишайтеся й надалі. Будьте зі мною. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступне відео. Так як вони у мене не лише про природу, не лише про відпочинок, а й про дачу. Є рубрика «Кури на дачі» і рубрика «Готую себе до дачного сезону». Дякую, на все добре.